Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот п'ята доба широкомасштабної війни. У ніч на шістнадцяте серпня російські війська вкотре атакували Київщину безпілотниками. За інформацією оперативних груп, влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури на території регіону не зафіксовано. Постраждалих серед населення немає. Вкотре під прицілом ворога опинилася Сумщина. Вночі та зранку шістнадцятого серпня російська армія здійснила двадцять три обстріли прикордонних територій та населених пунктів області. Зафіксовано шістдесят п'ять вибухів. Унаслідок атаки є поранені та один загиблий. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.